На площі імені Тараса Шевченка відбулися урочистості з нагоди Дня прапора. У цей день особлива увага приділяється синьо-жовтому стягу, за існування якого проливається століттями кров українців. Перед присутніми виступив міський голова Зіновій Андрійович.
Синьо-жовтий прапор – це не тільки стяг, це знамено, символ боротьби, нескореності і звитяги багатьох поколінь українців. Саме в часі війни під прапором України боронять сьогодні наші Збройні Сили України кожний метр української землі. Усьому світу знають, що синьо-жовтий прапор – це прапор волі, прапор нескореності і прапор непоборності. Його сильно бояться в русні. Саме більше ста років тому під синьо-жовтим прапором боролися учасники визвольних змагань. Саме під державним прапором сьогодні важко на крові звільняється кожний метр української землі.
Цікавим елементом заходу стало розгортання найбільшого прапора Надвірнянської громади, де кожен бажаючий міг долучитися до процесу. Право підняти стяг отримав нещодавно звільнений з російського полону старший солдат Володимир Алєксєєв. На жаль, сто два герої громади віддали життя за оборону батьківщини. Про це згадав у своєму виступі міський голова.
Низький уклін, вічна і світла пам'ять сто двом героям Надвірнянської громади, які ціною власного життя зупинили ворога. Зупинили ворога з синім жовтим прапором на щиті. Ми знаємо, ми впевнені, ми переконані, прийде перемога. І в кожному українському місті і селі замайорить прапор перемоги. Прапор, який сьогодні символізує, що Україна єдина, соборна, непоборна. Дорогі друзі, з Днем Державного прапора України! Цінуймо те, що сьогодні роблять для всієї України Збройні Сили України.
Перед присутніми виступив ліцеїст Прикарпатського військово-спортивного ліцею Дмитро Волочій. Юнак привітав присутніх зі святом.
Історичний шлях нашої держави і дух наших національних кольорів навчили нас, що українське йде вгору, зміцнюється і досягає своїх цілей тільки за умов, коли наші люди дійсно разом заради синьо-жовтого прапору і України.
Гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли відзначаємо свої свята, коли Збройні сили здобувають свої перемоги, спонукає нас, всіх молодих представників Надвірнянської громади, до впертої боротьби, до міцної нашої спільної ходи пліч-опліч на цьому шляху, який стався, який стався з вини ворога, окупанта і загарбника. Разом з усією країною віримо, що тридцять п'яту річницю незалежності України будемо відзначати вже у свободі, на вільній землі, над якою буде вільно майоріти наш бойовий, чесний і справедливий синьо-жовтий державний прапор. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Під час урочистостей нагородили грамотами понад тридцять активних надвірнянців, серед них волонтери, представники громадських організацій, благодійного фонду тощо. Також гостями на урочистостях стала міжнародна делегація з міста побратима Шомкути-Маре, Румунія. Захід відзначився повагою до захисників та шаною до полеглих. Завершальним акордом урочистостей став виступ горяночки під музичний супровід духового оркестру Надвірнянського Це Ем Бе Ка.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.